Отут двісті метрів лісництва. Це до того, хто підбирає ліс. Ну, я хожу, і люди ходять, тут багато ходять люди. Але люди підбирають мілочовку всяку. Сучки там, впавші дерева, от маленькі. А є великі, здорові, гарні такі, ну, величезні, скажімо. От. Ну, величезні дерево краде, звісно, лісництво. Чому? Дивіться, от я бачу, порізано бензопилою. Ну хто? Е, людей я ні одної людини не бачив, щоб йшла в ліс бензопилою. Бензопилою йдуть тільки лісники. От вони крижують на двохметрові, на півтораметрові. От, видно, як крижоване дерево. Тобто не спіша працюють. От. Не спіша працюють, не спіша крадуть. <clears throat> І, звісно, не тільки лежачі, вони і стоячі. Можу показати. Вони ріжуть це. <clears throat> Так. Це до того, хто краде ліс. Як правило, дев'яносто відсотків то лісники. Ну от, бачите, дерево. Таке дерево ніяка людина не візьме, це лісники приїхали, о, бачите? От дивіться вам наглядний приклад. Люди несуть отаке. От. Для мене оце дрова. А лісники таке не беруть, бо ж не продадуть, не зможуть продати. Їм потрібно хороше. А це я прийду і заберу ці <clears throat> гілки, які кинули лісники. Ну, там ще одне кинули, бачите? Вони краще обрізали колодки, а гірше кинули. Бо ж їм продавати, розумієте, їм набивати кармани треба. Бачите, обрізане дерево, колодка вирізана, а верхівка кинута. Це Ізмаїльський лісгосп. Тут у директора, кажуть, вже п'ять машин, Тесли, там по п'ятдесят тисяч доларів. І зарплата сто п'ятдесят тисяч доларів. Цьому покидьку треба жити і набивати своє. І, до речі, директор цього лісгоспу взагалі не лісник, а якийсь чабан, чабан, понімаєте? От Україна, говно Зеленське. На, <laughs> на, на професійні посади, там, де мають професію, ставить в основному мусорів, мусорів. А? Що за професія мусор? Мусор тільки жопу може підтерти. Може, може, може. Ну, всяке таке говно ставлять, щоб красти, щоб вбивати природу, довкілля.
Взагалі з природи нічого не залишиться, якщо таке говно Зеленське і оці лісники, такі як в Україні, будуть хазяйнувати. Це вони паразитують тільки тому, що були колись справжні лісники, рос, е, кажу російські, совєтські, комуністичні. <laughs> І я таким був. І ми садили ліс, ми садили ліс, це наш ліс, ми його виростили. Еті жовто-блакитні виблядки тільки вкрасти можуть.